І ще раз хочу нагадати про Покровськ, про повне оточення чи полуоточення, але воно абсолютно критичне. Місто вже підлягає повній евакуації, зупинки заводів, зупинки заводів і абсурдність зустрічі Трампа і Путіна на Алясці, просто, знаєте, взагалі, ну, прям вах, чи взагалі таке може бути? Ви там, ви що курите, ви що п'єте, ви, ну, тобто у вас все нормально там, да, взагалі, у там усій політичній, так сказати, еліті там США чи інших країн. Так от, три дії, які повинні зробити Україна. Перше, це заборона експорту металу, як я вже сказала, до всіх країн світу. Ми залишаємося на тому, що у нас є. Ваші потреби нас не стосують. Друге, це ми за допомогою справжньої артилерії знесли НПС Новозибків, що знаходиться у кордону України на 31,5 кілометрів. І нам вистачає можливості дотягнутися артилерію і рознести нефтепровод «Дружба» в сторону Білорусі. Можливо, за ними залишається ще на північний шлях. Це друге. Ну і, в принципі, повне взагалі не, я не знаю, невизнання якихось дій світових абсолютно повне. Тобто, хочете там робити власну зброю, так робіть з власного металу, але є маленьке ну, у вас <laughs> немає власного металу, або такі, які вам просто не підходять.